The best dance radio station, Kiss F M.
Реклама.
Най-найкраще в Комфі, дивись, яка ціна.
Тільки до дев'ятого червня у Комфі пральна машина Деу всього одинадцять тисяч п'ятсот.
Пролунав близько опівночі на сусідній вулиці. Вона почула, як вилетіло скло.
Some people
Этих ударов там какие-то.
Він на колінах стоїть і впускає одну безкінечну любов. А тут феромони, феромони одні летять і воліють, щоб хтось їх ловив. І в мене, і в тебе проникає воно, кохання править світом знов. А тут феромони, феромони одні собою заповнюють всі клітини, а мурі стріляють зі своїх арбалетів, серця влучають без кінця. А тут сонце в небі, феромони одні, рулять людьми, Ніч керує процесом, долі з'єднавши, творить нові. А тут феромони, феромони одні летять і волі.
Я, честно говоря, не очень понимаю, что имеется в виду, по какой такой стране НАТО.
Аби була твоя, я, я люблю, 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 як ти Малюк.